Головнокомандувач З С У Олександр Сирський повинен піти у відставку. Так вважає колишній начштабу дванадцятої бригади спецпризначення «Азов» Богдан Кротевич. Про це він сказав в інтерв'ю виданню «Гардіан». На думку Кротевича, нинішній головком З С У не зміг зламати російські лінії оборони у двадцять четвертому році, окрім Курського напрямку. Мовляв, Сирський і нинішнє керівництво займаються ручним мікроуправлінням цілої армії, а накази, яке віддає керівництво армії, змушують солдатів відновлюватися надто близько до фронту, а отже наражають їхнє життя на небезпеку. Ветеран Кротевич також сказав, що його рішення піти з війська на сімдесят відсотків обумовлене тим, що командири все ще вимагають від солдатів того, чого вони не вимагали б від себе. Нагадаю, Богдан Кротевич долучився до Азову у дві тисячі чотирнадцятому році. Він пройшов шлях від піхотинця до командира взводу. У двадцять першому році очолив штаб Азову. Після початку повномасштабного вторгнення обороняв Маріуполь. Навесні двадцять другого року Кротевич повернувся з російського полону та розпочав відновлення боєздатності підрозділу та його масштабування до дванадцятої бригади «Азов». У лютому двадцять четвертого Азов повідомили, що Кротевич залишає посаду начальника штабу після десяти років служби.